Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, в кабінеті Патрушева під час зустрічі охорона відкрила вогонь по одному з російських генералів. На зустрічі був двійник, а не справжній Путін, як пише телеграм-канал Кремлівський Жука. Загинув російський генерал авіації після сьогоднішнього чергового обстрілу свого ж літака. В той же час некролог Путіна, який зачитав колишній директор ФСБ, а нині секретар Ради безпеки РФ Патрушев, це не якийсь монтаж, а справжнє відео, короткий фрагмент його дивитися. Що, схоже, передчасно потрапило до Ютубу. На ньому той, кого вважають фактичним керівником Мордора, щоправда, поки що де-факто, а не де юре, каже про Путіна добре і навіть пафосно, але виключно в минулому часі з інтонацією, вочевидь, притаманною похованню. Той відповідний текст, як бачимо, вже підготовлено і навіть записано на відео. Також програма Патрушева може ще гірша за путінську, але це не має жодного значення. Головне, що він шукає порозуміння з Заходом, а от Захід всі умови й диктуватиме. Нагадаємо, секретар Ради національної безпеки РФ Микола Патрушев і начальник штабу Валерій Герасимов хотіли саботувати військові дії, щоб прискорити закінчення повномасштабної війни в Україні. Як пише DW, про це повідомляють у одній із доповідей, які входили до витоку секретних документів Пентагону. Українське джерело дізналося від шпигуна, близького до Кремля, що Герасимов і Патрушев для саботажу планували перекинути російські війська на південь. Це мало статися 5 березня, коли у президента РФ Володимира Путіна нібито повинен був початися курс хіміотерапії згідно з задумом, що завадило б йому вплинути на те, що відбувається. Ці дані стверджують раніше поширені чутки про онкологічне захворювання російського лідера. Однак у підсумку Герасимов відмовився від цих планів. Подробиць у документі немає. Російський опозиціонер, полковник ФСБ Геннадій Гудков заявив, що Володимир Путін може стати жертвою своїх власних підлеглих, міністра оборони Сергія Шойгу та головнокомандувача ЗС РФ Валерія Герасимова. Путін може бути божевільним у оцінці зовнішньої політики, але загрозу власному життю він відчуває дуже гарно. Пам'ятаєте, перед початком війни він змінив повністю свою охорону та персонал, який обслуговує. У нього є відчуття, що небезпека поруч, поразка у війні для нього смерть, для Путіна найбільша небезпека — це його власне оточення. Він не боїться НАТО. Це все заклинання для народу, у якого відсутнє критичне мислення. Він не боїться народу, адже на його захисті мільйон силовиків. Кому йому боятися лише своїх соратників, сказав Гудков. Політик додав, що Путін проводить постійну ротацію серед своїх охоронців, щоб вони не вчинили акт зради. Припустимо, Шойгу та Герасимову вирішують, що від Путіна більше шкоди, ніж від користі. Вони телефонують у США голові ЦРУ Бернсу і планують ліквідувати Путіна. Путін більше боїться вильотів зі своїх, ніж українських прильотів, які теж можуть бути насправді, зауважив опозиціонер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.